Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від п'ятого жовтня. В наших попередніх випусках ви бачили, що перші листівки щастя щодо порушення правил паркування та зупинки під забороняючими знаками вже долетіли до адресатів порушників правил дорожнього руху.
Так, ну мені, будь ласка, ручку. Я вам втору копію вам даю для складу.
Патрульними інспекторами муніципальної варти щодня продовжується робота щодо безпечної організації дорожнього руху та звільнення проїжджої частини від приватних транспортних засобів, що ускладнюють рух спеціалізованого карет швидкої допомоги, пожежних та інших екстрених служб. Водіїв, які знаходяться в авто на момент фіксації правопорушення, поки що попереджають в усній формі.
Добрый день.
Остановочка запрещена. Перепаркуйте, пожалуйста, машину.
Пока предупреждаем. А? Пока предупреждение устное.
І таких попереджень лише за одну зміну чимало.
Добрий день, муніципальна варта.
Муниципальная варта. Здесь остановочка запрещена. Перепаркуйте машину, пожалуйста.
Як і було анонсовано директором комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяною Шахрай під час робочої наради, власникам автівок, які залишили її на відрізку дороги під забороняючими знаками, а самі пішли по справам, на лобовому склі патрульні залишатимуть інформаційний бланк попередження про правопорушення з даними вашої автівки.
Авто знаходиться в зоні дії знака три тридцять чотири та три тридцять п'ять. По цій причині поставлено попередження водію.
Другий екземпляр фіксується у спеціальному єдиному реєстрі таких попереджень. На майбутнє, якщо таких попереджень два і більше, стає зрозумілим, що водій ігнорує правила безпеки, тому в цьому випадку лише штраф. І до кінця поточного тижня у таких водіїв на хаб, до яких ні з першого, ні з другого разу не доходить, обов'язково постраждає гаманець, бо доведеться сплатити штраф по врученій постанові про правопорушення. І результати рейдів не забарилися. Погляньте, з чого починали і чого завдяки злагодженій та системній роботі вдалося досягти.
Так, це результати одного-двох днів варти. Муніципали впевнені, що систематичність злагоджених дій дасть стійкий результат. Безпека та дотримання правил дорожнього руху двадцять чотири на сім – завдання муніципальної варти. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.